Акція сім днів, період дії якої з другого по восьме березня дві тисячі двадцять третього року включно. Почнемо ми з господарчих товарів. На кінець будуть товари для дітей. Бажаю всім приємного перегляду. Пропозиції на кастрюлі в асортименті, сковорідка, кухоль в асортименті, набір келихів для вина та для шампанського. Обожнюю келихи для шампанського, вони такі чудові, такі гарнюсінькі, треба обов'язково придбати. Такий прикольний пряник в асортименті, весняна листівка. Прикольно. Стакан з подвійними стінками, чашка, <laughs> така прикольна, цуцик у шляпці, сувенір, підвіс, непоганий, халат сто відсотків бавовни, до речі, непогано. І розміри непогані, від сорок четвертого до п'ятдесят восьмого включно в асортименті халатики. Простирадло, покривало, комплект постільної білизни, полуторний, сто відсотків мікрофібра в асортименті. До речі, чудова знижка тридцять три відсотки. Крем-фарба, кондиціонер для волосся двофазний, помада, маска тканина, набір косметичних масажерів для обличчя, чудова знижка тридцять дев'ять відсотків. Можна і придбати. Набір косметики, шкарпетки дитячі, навушники з мікрофоном для П К, підставка вентилятор під ноутбук, комп'ютерна миша бездротова, двадцять відсотків знижки, непогано. Комплект блокнот з калькулятором, горшик пластиковий та дитячі чоботи гумові. Товари для дітей, серія книжок, різноманітні книжки, М, чудово! Книга «Блокнот-мотиватор» в асортименті. Це дуже цікава така річ. Набір для творчості. Листівка до восьмого березня своїми руками. М, дуже цікаво, цікаво. Набір тіста для ліплення, набір для творчості, для створення об'ємних сукулентів, набір магнітів, щенячий патруль, Little Pony та свинка Пепа в асортименті. Фігурка сюрприз, іграшка дитяча маленька крамничка в асортименті та іграшка дитяче веселе чаювання в асортименті для дітей від трьох років. Чудові знижки двадцять п'ять відсотків та двадцять вісім відсотків. Гра настільна, пакет сюрпризів в асортименті. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!